Як отримати виплату, якщо страхова компанія банкрут? Зазвичай це відбувається в такий спосіб. Ви потрапляєте в ДТП, звертаєтеся в страхову компанію, але протягом 10 днів ця компанія не оглядає ваш автомобіль. Після цього ви заходите на їх сайт і дізнаєтеся, що вони взагалі не працюють та позбавлені ліцензії. Я докладно розповім, як це відбувається і що робити в цій ситуації. По-перше, не хвилюйтеся, виплату ви отримаєте 100%, тільки не швидко, за законом це 90 днів, а десь через рік-півтора. Виплачувати буде МТСБУ. Нацбанк позбавляє ліцензії страхові компанії, які порушують закон. Що робити в такій ситуації тим, хто постраждав в ДТП? Перш за все, необхідно подати повідомлення про ДТП та заяву на виплату. Протягом 10 днів страхова компанія повинна провести огляд пошкодженого авто. Але, як правило, цього не відбувається, бо в страховій вже нікому цього робити. Тому важливим етапом є проведення незалежної експертизи. Виключно при наявності незалежної експертизи ви згодом отримаєте виплату від МТСБУ. Далі потрібно отримати рішення суду, де встановлена вина винуватця ДТП, і подати заяву. 90 днів – це законний термін. Повторююся, оплати не буде, але потрібно пройти все одно цю процедуру. У той же час ви стежите за діяльністю цієї компанії на сайті МТСБУ. Оплата буде здійснюватися в два етапи. Перший платіж буде здійснюватися з фонду МТСБУ. На практиці ця сума становила від 5 до 50 тисяч гривень, залежить від багатьох факторів. Щоб отримати виплату, необхідно подати заяву на виплату, але вже в МТСБУ, та наступні документи: паспорт, ІПН, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, постанову суду, де встановлена вина винуватця ДТП, та незалежну експертизу. Після першої виплати страхова компанія починає процес банкрутства і по завершенню цього процесу приблизно через 1-3 роки ви отримуєте решту. Знов таки, ви стежите за діяльністю компанії на сайті МТСБУ. Посилання буде під цим відео. Якщо вартість збитку перевищує ліміт страхової виплати, наприклад, на сьогодні це 160 тисяч гривень, то можна подати цивільний позов і стягнути різницю з винуватця ДТП. І найголовніше, не варто засмучуватися, виплату ви отримаєте у будь-якому випадку. Потрібно лише дотримуватися всієї процедури, зібрати весь перелік документів і зробити незалежну експертизу автомобіля. Також уточнюю, що за фактом проведення незалежної експертизи ви вже можете почати ремонт автомобіля. І вам не потрібно чекати рік, два, три, поки страхова компанія збанкрутує, щоб почати відновлювати ваше авто. Тому провели експертизу, відновили автомобіль, передали справу адвокату, який займається цим процесом, та очікуйте. Якщо у вас схожа ситуація, звертайтеся до нас. Наші контакти ви знайдете в шапці профілю, а також підпишіться на нас та дізнавайтесь корисну інформацію для водіїв. Якщо це відео було цікаво, ставте вподобайку.